нерухомості
Аукціон.
через аукціон, да, то бажаючий був один я тільки, тому що це таке місце в нашому, це таке приміщення в нашому місті, якого ніхто більше не захотів.
Пішов час.
Ну, це таке було. 80 мішків шприців звідти винесли. Там, ну, скажімо, саме гірше можна сказати, що я, ну, можна сказати, в Шепетівці вже побачив після того, як я його почав там облаштовувати. І для забезпечення функціонування цього місця потрібна площа, ну, відповідно. І вона передбачає, що, ну, там для забезпечення життєдіяльності того об'єкта потрібна додаткова площа, щоб там можна було облаштувати якусь парковку, так само облаштувати доступ. Там має бути підйомник чи пандус, який по проекту передбачений вже в реконструкції, але на нього виділяється тільки 2 метри, що, ну, реально туди людина з інвалідністю не заїде. От, я хотів би, щоб ви врахували ці всі питання і при зміні розміру або незміні розміру ділянки, яку я прошу там змінити, я вказав схему, ви спиралися на ДБН, які передбачені законодавством, тому що мінімальна відстань від будівлі, коли в ній є вікна, які я навіть не змінював, тобто вони там були з самого початку, складає по ДБН 2 метри. Це, а ви мені надали в першому рішенні головуючого комісії, при цьому міськрада підтримала ваше рішення, що там 1 метр надати, що навіть недостатньо для того, щоб влаштувати водовідведення, там, водостічної системи і ну, якби правильно підійти до обслуговування, забезпечити доступ до того, щоб там могла машина припаркуватися. І як мають, ну, допустимо, якщо там буде реабілітаційний центр для інвалідів війни, і там будуть військові, допустимо, отримувати якісь послуги, як вони мають добиратися, якщо в мене 2 метри, от, і ОСББ планує там встановити якусь загорожу свою парковку і перекрити мені вхід, ну, маючи на то можливості.
Дивіться. Я думаю,
Тому що ви, як голова,
А звідки інформація, що планує встановити?
ну, вона буде мати право, сьогодні одні умови, завтра інші, хтось зміниться, прийде новий власник ОСББ, будуть інші настрої.
дивіться, земельна ділянка в ОСББ у власність не передається. Вона передається в постійне користування. Власником земельної ділянки лишається Шепетівська міська рада. Це перше. Друге, якщо ви там плануєте робити реабілітаційний центр, я думаю, що ОСББ не буде проти, якщо будуть військові приїжджати і паркуватися біля ОСББ. Я думаю, вони будуть тільки за.
Це люди, ми не можемо впливати на це. Буде їхня земельна ділянка, і вони будуть собі паркуватися і казати, де не мають інші паркуватися.
У вас вхід, наскільки я бачу, в те приміщення, це зі сторони проспекту Миру. Там ділянка не віддається ОСББ.
Є проект затверджений, і там є вже, ну, зроблений ще один вхід з тої сторони від події.
Ну, от бачите, ну, я взагалі, ну, не проти там вас чи там будь-кого, ну, ви розумієте, що ви говорите зараз зі своєї сторони, ОСББ говорить зі своєї сторони. Були рішення сесії одне і друге. Те, що зараз ми просто ОСББ вони підписали те рішення, яке воно є, і взагалі ви зараз входите в той будинок, і вам треба не сваритися з ОСББ, а знайти спільну мову і працювати разом. І навіть ту стоянку не тільки ж будуть ставити машини, навіть якщо ви її облаштуєте на території ОСББ, там тих 2-3 метри заберете, не заберете, верніше, а облаштуєте, і коли будуть ставити машини в день, ті люди, які будуть приїжджати на реабілітацію, а вечором буде ставити хтось із ОСББ, я думаю, проблеми ніякої абсолютно не буде.
Ну, тільки якщо вона там буде, то стоянка.
Ну, якщо ви її не зробите, чи вони її не зроблять. Я думаю, що навіть, можливо, вони її зроблять. Но вам треба спільну мову між собою шукати, а не тут, а не в міській раді.
То я, дивіться, в мене пропозиція, не спільна мова класна, якщо ми можемо домовитися. Якщо ми не можемо домовитися, то ми до кого звертаємося? До комісії, звичайно, так же ж. Дивіться, якщо така йде суть, то давайте тоді ту земельну ділянку, яка знаходиться в спірній частині, не будемо передавати в користування для ОСББ, а лишимо її в комунальній власності для загального користування.
Можна ще одну буквально хвилиночку? Шановні члени комісії, дивіться, ну, спільну мову завжди намагалися знайти, бо з самого початку було викуплене приміщення, потім створювалося ОСББ. Зверталися до власника нежитлового приміщення, обговорювали певні моменти, як ми будемо співпрацювати, співіснувати. Да? В ОСББ він входити відмовився. На земельну ділянку він вже поданий, і рішення, сказав, в нього було на той момент. Тобто ні з ким не радячись і так далі. Ми вже після того, як було рішення перше по його, ну, будемо рахувати, єдине, яке є на сьогоднішній день по його земельній ділянці, тільки тоді подало ОСББ, тобто, щоб в нас не виникало цих спорів. Ніхто не знав, що на сьогоднішній день по проекту виникне ще один вхід.
Як це?
Ну, тому що про це нічого не говорилось.
То знали.
Прямо біля входу, вибачте, там 55 облаштований на сьогоднішній день домогосподарств, хоча це колишнього, ну, на сьогоднішній день гуртожиток, але вже кімнати так облаштовані як квартирного типу.
Члени комісії.
І 110 співвласників. Ніхто не попереджав, що сьогодні з'явиться, окрім того входу, Тарас, давай будемо відвертими, вхід біля центрального входу для співвласників, де це не комерційне приміщення, це житло, там і діти, там і пенсіонери, і ті самі люди малозабезпечені, різного віку, це житло. Ми не можемо, вони не можуть змінити, вони там живуть, вони просто використовують для якоїсь там центру реабілітаційного, чи для комерції, чи ще для чогось. Завтра ще один вхід з'явиться. На сьогоднішній день, дійсно, ну, ви праві, після того, як виїжджала комісія, голова правління був ОСББ, люди хотіли трішечки більше, там немає ні дитячого майданчика, ні парковки, ні заїзду. Нам урізали все, що могли, але ми задовільнили ті потреби.
Ні, ми не урізали, ви неправильно говорите.
Ну, нам, скажімо так, вийшли на ту точку, яка була б об'єктивною і справедливою там зі сторони комісії, да, ми з нею погодились, хоча людям хотілося б більше, але, на жаль, будинок стоїть так, що більше не можемо.
Да.
Тому будемо планувати потреби, щоб поставити той якісь хоча б одну горку пісочницю для пенсіонерів лавочки з того, з чого ми виходимо. Ніхто не говорив про те, що ми там нам виділили купу місця для парковки. На сьогоднішній день починаються якісь спори. Я рахую, що на те, що є рішення одне і друге, ми можемо виходити з того, що якщо буде потреба дійсно для паркування, домовлятися, а не забирати вже абсолютно все, що там навіть заїзду не передбачено для людей толком заїхати. Це, я рахую, ненормально, тому що треба цих 55 домогосподарств якось обслуговувати все ж таки.
Для того, щоб домовитись, лишаємо її в загальній комунальній власності і не буде ніяких спорів.
Ти собі облаштуєш парковку і собі будеш користуватися.
Якщо вона буде в користуванні ОСББ, завтра щось зміниться, ви там облаштуєте там забор чи смітники, чи ще там щось прямо біля входу.
Для облаштування смітників у нас не ми облаштовуємо, є точки, це вже, ну, маніпуляції.
Ну то ну я умовно кажу, але да, якщо вона має бути там парковка наша спільна,
Для паркана потрібен дозвіл виконкому, а для обслуговування будинку якраз передбачена ця
якщо
Можна було, ну, ми обсуждали цю тему, типу, було запропоновано заключити з ОСББ договір, так як ви говорили, що днем користується, типу, дане приміщення, то до нього приїжджає, а ввечері буде користуватися власник КС.
ділянка. На ніч власники самовільно.
Да. Тобто це було предложено завчасно. Була відмова, я не почув відповідь.
дивіться, я не бачу, що давайте надамо землю, і я ще буду платити за це.
Я тобі не казав за гроші.
Ну, тут питання в тому, то любий договір передбачає, що він же ж буде на якихось умовах. Тут питання в тому, що як тільки нададуть вам землю, ви відразу будете диктувати свої умови. Тому що я бачу рішення того питання, тому що це спірне питання, ми є сусідами, і я так само претендую, як і вони претендують. І моє бачення, що там має бути, якщо ми облаштовуємо парковку, то вона є комунальної власності, і тоді кожен, хто не виникне ніякі спори, вона не буде ні моєї, ні в моєму користуванні, ні в вашому користуванні, і тільки тоді ви зможете, якби, це перше. А друге, з Якщо брати генеральний план і ті всі проекти, то у членів комісії був доступ до проекту, знали про цей вхід, якби все це було передбачено завчасно, до виділення земельних ділянок. З приводу того, що є в нас генеральний план міста, і там взагалі якби не передбачено дороги. Взагалі, ну, тут є незаконно встановлені гаражі, які не мають ніяких документів, але ми їх не чіпаємо.
Напишіть скаргу, нехай міська рада розглядає скаргу і приймає відповідне рішення до незаконно встановлених гаражів.
То, дивіться, то для того, щоб вирішити саме наше питання, то потрібно ну, з тою земельною ділянкою якось домовитися. Ну, бо я вимушений, що мені лишається, якщо члени комісії зібрались, прийняли рішення, міськрада підтримала членів комісії. Розумієте, ну, в мене не лишається інших варіантів, тільки, ну, крім публічного обговорення зараз.
Та, ну, дивіться, ви взагалі купляли приміщення. Ну, я,
А як я маю забезпечити його життєдіяльність, якщо воно буде обмежене по колу?
звичайно,
Машину можна поставити тут, тут і тут, а людей виселити з житла неможливо,
так ви, у вас є під'їзд,
А ніхто не виселяє житло.
розумієте?
там, де був вхід, чи він є, той вхід зі сторони проспекту Миру, там безліч місць для того, щоб поставити ті машини. Скільки там їх має під'їжджати, я не знаю. Ну, ви розумієте, що, як це правильно пояснити?
Ми маємо перекрити доступ до пожарного, якщо там, ну, треба, щоб пожарний
Має бути пожежний об'їзд.
Ну, то ви хочете за рахунок території, яка є прилеглою до багатоквартирного будинку, розвивати,
Да. Я казав, що по мою межу, по мою стіну, чому за рахунок території? Є у всьому білому світі сьогодні є сусіди, і вони ну, по межу будівлі, так чи інакше. У нас якось по-іншому, буквою Г зайдемо за будинок і заберемо частину, от, як, ну, далі, чим межа. Чому не по межу?
там у вас входу не було. Ну,
Ну, був проект, архітектор мав доступ до проекту.
дивіться, архітектор був в числі тієї комісії, яка виїжджала по ОСББ. З нами. Якщо він давав вам дозвіл на реконструкцію, я просто не знаю, як там він давав дозвіл на реконструкцію, якщо у вас там немає кадастрового номеру земельної ділянки.
А як вам ще третій варіант? Якщо буде облаштовуватися парковка і неважливо хто, комісія там прийме рішення, парковка погоджується на виконкомі. І за кожною парковкою орендар там, чи власник, чи той, хто обслуговує, зобов'язаний передбачити місця для паркування інвалідів і військовослужбовців. Ми зобов'яжемо просто обслуговуючу сторону
Ви розумієте, дивіться, я, Віталій, ще вас переб'ю.
передбачити ці паркомісця.
Ви зараз як візьмете в оренду ділянку, ви її будете мати право викупити в приватну власність. Але ви вже вона буде у вас в приватній власності. В ОСББ ділянка не приватна власність. Ділянка перебуває в постійному користуванні і є власником міська рада. Міська рада має повне право впливати на цю ділянку. На вашу ділянку вона вже впливати не зможе. І коли вже ви поставите забор перед входом, перед в'їздом в ОСББ, продовживши це ззаду, ну, до вас вже ніхто нічого не зробить. Тут
Дивіться, я можу там і через зобов'язання підписати, що я там нічого робити не буду. Але то не питання в тому, що... Я питання в тому, що давайте, якщо там облаштуємо стоянку, то хай вона лишається комунальною власністю.
так вона і так комунальної власності.
Ну, вона перейде в користування ОСББ, яке рішення правління будуть робити там, що хочуть, так?
Та не будуть робити, що хочуть.
Ну як що хочеш? Вони не можуть робити там, що хочеш. Тому що власником земельної ділянки є міська рада. Вони мають, якщо вони мають щось робити там з ділянкою, вони мають робити тільки за погодженням з міською радою, а не самостійно. А ви вже зможете робити це самостійно. Навіть будучи, що якщо у вас ділянка буде в оренді.
Як мені тоді бути?
Вам треба знайти спільну мову обом, і ОСББ, і вам. Ви є сусіди, вам потрібно зараз буде в майбутнім часом користуватися, вам не сваритися потрібно, а допомагати одне одному. Співпрацювати, а не конфліктувати.
Ну, ми можемо зобов'язати ОСББ зробити нам парковку.
А чому парковку не зробити тут чи більше місця, як тут там?
Тому що треба парковка там.
Тому що я хочу,
Тут треба проїзд пожежної машини, це раз.
А багатоквартирний житловий будинок, пожежна машина не має під'їхати до п'ятиповерхівки, якщо, хай Бог милує, щось трапиться.
І тут ми ніяк не зробимо, ну, парковку, це раз.
Не потрібен об'єкт.
І скільки б там офісів не було, навіть якщо до одного під'їде машина, то вже місця там буде, ну, точно недостатньо. Просто якщо, ну, тут питання в тому, що залиште, будь ласка, в комунальній власності. Не надавайте в користування ОСББ.
Миколаївич, <clears throat> дивіться, остання репліка з моєї сторони.
Дивіться, рішення сесії
Коли треба було добудувати півтора етажа, то ви з ОСББ домовилися і знайшли спільну мову.
Зі слів голови ОСББ, вам є пропозиція про підписання договору на спільне використання. Навіть якщо той договір буде передбачати плату за землю, я не рахую, що то якась проблема, тому що ОСББ за землю буде платити в міський бюджет. Як мінімум, спільне використання буде покривати певні витрати самих людей ОСББ. Немає ніяких проблем і не треба додумувати, що хтось там поставить забор. Міська рада, я категорично, як заступник міської голови і завжди на засіданнях виконкому категоричний в плані взагалі будь-яких парканів, які в місцях загального користування обмежують можливість пересування людей чи автомобілів. Приклад яскравий по діагоналі від вашого двору, двір там по Чкалова. Теж хотіли паркани будувати, ми втрутились туди і ніяких парканів там немає. Аналогічно тут.
Їх не має бути взагалі тих парканів.
Та взагалі не має бути парканів ніяких. Від кого ми городимося?
Віталій Віталійович, я надію, що ви будете завжди при владі і зможете дотримуватись таких в вашому
Одні від себе. Дякую.
Дивіться,
Дякую
місті, але
якщо ви підпишете договір про співпрацю з ОСББ, то тут же міська рада, в принципі, впливу ніякого не має.
за ваше конструктивне бачення.
дивіться, якщо просто договір передбачає, що обидві сторони хочуть то зробити, ну то ж немає гарантії, що завтра ви тільки оформите, тільки підтвердиться оформлення землі, і все зміниться, так же ж?
Ну чому змінити?
Так само ситуація і по відношенню до вас може змінитися.
Ми готові предоставити місця для інвалідів без питання, тому всі мешканці будинку, судячи з назви самого ОСББ «Патріот», ми забезпечимо буквально скільки там треба інвалідів чи не інвалідів.
Ну, а скільки тоді, окей, а скільки не для інвалідів, скільки ви готові?
Ну, для інвалідів теж є з цієї сторони.
А скільки там паркомісць буде для 55 домогосподарств?
Наш водоканал там
Тарас?
У вас же ж не
паркується з цієї сторони, там
Ну,
тільки біля входу
мешканців буде менше.
ти хочеш, щоб до тебе приїхало в центр 10 інвалідів, 40 неінвалідів, дайте для 40 неінвалідів.
там.
Ти зараз задаєш питання, скільки для інвалідів ви дасте паркомісць.
На проспекті частині.
Там так само в ОСББ є безліч машин, які люди під'їжджають, і там 55 сімей, чи скільки там просто
Ну, а скільки паркомісць для 55 господарств?
Ви ще не забувайте, що туди далі є ще приватна власність, куди треба так само забезпечити проїзд.
Угу.
Так, давайте тоді переходимо до першого питання. Наталія Миколаївна,
Так.
вас до слова. Так, перше питання. Внести зміни до рішення сесії.
Надійшло звернення від Шевченка Тараса Миколайовича щодо внесення змін до рішення сесії 22 лютого 2024 року в частині зміни площі земельної ділянки.
Ну, площа міняється з 220 квадратів на 466.
Так.
Це більш ніж в два рази.
Для обслуговування, якщо навіть взяти просто площу багатоквартирного цього будинку і площу загального споруди, яка до нього прибудована, то воно в кратному розмірі так само не буде вже відповідати. Ну, вже якось треба, щоб була якась справедливість. Я розумію, якщо у вас там буде якісь офісні приміщення, якщо те, що ви тільки що сказали, я повторю ваші слова, ну, бізнес робити там, якби, ну, я так само, це, ну, знаходите спільну мову з ОСББ, ви отримаєте з цього прибуток, їм платите, чи ви можете навіть не платити. Ну, це вже ваші відносини будуть між вами. Ну, ваша територія має бути вся загально облагорожена і нормально зроблена. Ну, я рахую, що моя думка, це рішення не підтримувати. Якщо тут
Голова.
Члени комісії, є якісь питання, зауваження? Пропозиції якісь є? Хто за це рішення? Утримався. Хто проти? Двоє проти, один утримався. Рішення підтримано.
Нічого, нічого. Можете звільнитися відповідно.
Наступне питання.
Може,
Ну, не банкрот, я державну власність мав забрати. Ну, право зобов'язаний виконувати.
до побачення.
Угу.
Слідуючий проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки згідно із статтею 124 Земельного кодексу України оренда. Розроблений проект землеустрою Жозловим Михайлом Леонідовичем по вулиці Митрополита Шептицького, 4 для городництва.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його, хто за дану пропозицію займається наступне. Можна мені ручку?
Кого?
Ручку, щоб я підписував рішення.
Так, слідуючий проект рішення про передачу земельної ділянки з комунальної власності у державну.
Та яка чисельність, дякую.
Надійшло звернення від Шепетівського районного управління поліції Головного управління Нацполіції України в Хмельницькій області передати земельну ділянку з комунальної в державну під об'єктами нерухомого майна, а саме під будівлями гаражів по вулиці Володимира Українця, 1Г.
Це що за ділянка? А, це що?
Біля гаражного кооперативу там їхнє приміщення на Шешукові.
Там, де місце світло колись було, так?
Ні.
Ні, це
Поліція.
Ну там світлофор.
поліції.
Це,
Да, бувший світлофор.
Да.
ну, на території гаражі, правильно?
Так, гаражна
Да.
Ну, то там колись було світлофор, що там не правильно.
кооператива.
Є якісь питання зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення розгляду сесії, підтримати. Хто за пропозицію, приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Надійшло звернення від Костюка Володимира Олексійовича надати дозвіл на виготовлення технічної документації під об'єктом нерухомого майна під гаражом. Право власності на гараж зареєстровано.
Є, да?
Да.
Ставлю на є якісь питання? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в місті Шепетівка. Це приватизація земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна, а саме під житловими будинками.
Є якісь питання зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в межах населеного пункту село Пліщин Шепетівської міської територіальної громади. Оформляється приватизація земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна під житловим будинком в селі Пліщин.
Питання зауваження. Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про поновлення договорів оренди земельних ділянок згідно із статтею 33 Закону України про оренду землі. Закінчилися термін договорів оренди, поновлюється на тих самих умовах, на той самий строк.
А де це стара Костюмська 640А? Що?
То епіцентр.
Перед епіцентром, якщо Шепетівки. Там викуплена земельна ділянка була право оренди на аукціоні, так.
А, це на тобра? Да.
Це поновлюється.
Там ж було під багатоквартирний житловий будинок, чи ні?
А воно лишається.
Ні, інша громадська забудова.
Ні.
Це не той.
Там та територія лишається, а це кусочок якраз між будинком житловим і епіцентром.
Там техніка стоїть. Ну, ми там приміщень ніяких немає.
Нічого нема.
Ні.
Там техніка стоїть.
Ні, нема там нічого.
Там люди городи садять.
Там городи, людські городи такі є.
А, понял. Це що, епіцентр?
З цього дому там був, ну, там.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію, приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про продаж земельної ділянки по вулиці Назарія Яремчука, 60. Викупляється земельна ділянка під об'єктами нерухомого майна приватним підприємством «Амека».
Миколаївна, тут ідуть всі продаж на неконкурентних засадах?
Так, 4.
Скільки тут їх є? Чотири. Давайте доповідайте по всіх чотирьох, ми проголосуємо.
4. Так, 4 під об'єктами нерухомого майна.
Так, перше є, далі. Рух, а це все комунальний ринок, я так розумію.
Да, Дієсарм Груп, дві ділянки і Кузьмік на території Нового Ринку.
Ставлю на голосування винести чотири наступних проекти рішення на розгляд чергової сесії та підтримати їх. Хто за дану пропозицію, приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення для будівництва обслуговування будівель торгівлі по Старокостянтинівському шосе 113. Розроблена експертна грошова, затверджуємо експертну грошову і стартову оцінку 2 мільйони 467 тисяч 760 гривень.
А це що за ділянка?
Через дорогу від околиці.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію, приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження умов проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу земельної ділянки комунальної власності по Старокостянтинівському шосе 113. Виставляємо земельну ділянку на торги, встановлюємо умови та затверджуємо проект договору купівлі-продажу.
Питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію, приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про внесення доповнень в програму регулювання та розвитку земельних відносин у Шепетівській міській територіальній громаді на 24-28 рік. Вносимо зміни по коштах, так як ціни на роботи піднімаються, то треба передбачити, щоб було більша кількість коштів.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію, приймається. Все.
Все.
Я дякую вам.
Дякую.
Скільки там всі питання?
13. А ті всі
Ну, да.
всі.